Одного разу я з дружиною повертались назад в місто. Ми приємно провели час, відпочили, був вечір вихідного дня. В машині грала класна музика, на дорозі було мало машин, рівний асфальт. Але переді мною із невеликою, проте дозволеною швидкістю їхав Форд. І, звісно ж, суцільна смуга не могла стати на заваді мого комфорту. І я, притиснувши педаль газу, обігнав його. Мені сподобалось, і я тиснув далі. 70, 80, 100, 120, стрілка поволі вказувала все більший показник. І тут, на узбіччі з лівого боку дороги, я краєм ока помітив чотири одинокі, ледь видимі вогники. Далі, через метрів 500, ще два вогники праворуч. То горіли свічки, які тихо кричали про чийсь біль і незворотні наслідки. Знаєте, якось перехотілося їхати швидко. Та й думки про те, що я давненько не був на станції технічного обслуговування, і що дві шини варто замінити, і що дорога не освітлюється, просто не давали мені спокою. І я знизив швидкість. Це було правильним рішенням. Я помітив ті тихі знаки, тихі попереджувальні знаки. Біблія при описі голосу Божого каже: тихий, лагідний голос. Його важко почути, якщо не слухати, а тим більше, коли не збавляєш обертів життя, коли мозок заангажований буденною марнотою, коли самовпевненості у собі більше, ніж покладання на Христа. Я не кажу, що його нереально почути. Я кажу, що його важко, особливо, коли шумно навколо. Пригадай, як після якоїсь неприємної та несподіваної ситуації ти, аналізуючи, помічаєш, що Бог неодноразово посилав тобі, хоч і малопомітні, але явні знаки, які були покликані змінити хід і результат подій. Після такого переосмислення надалі ефект несподіваності зникає, а натомість з'являється відчуття керівництва і турботи Божої. Мудрого такий отриманий досвід мотивуватиме до уважності в майбутньому. Ну, як мінімум, з понеділка. Отож, прислухайся.